Доброго часу доби! Сьогодні ми поговоримо трохи про альтернувальні синдроми в контексті тестів з неврології. Перед іспитом ми розбирали ці тести, точніше ділили їх, і я вирішила перед тестуванням їх трохи пройти. Там всього п'ятсот тестів, але ми, звичайно, всі їх не будемо з вами на відосику проходити. Але є такі досить складненькі тести, і я продивляюсь, звичайно, тих, свої, у своїх я впевнена, а продивляюсь ті, хто ще робив тести, ось, і вже знайшла помилки досить багатенько, тому хочу наголосити на деяких моментах. По-перше, наприклад, ось це. У хворого дисфонія, дизартрія, дисфагія, язик в порожнині рота нерухомий, атрофія м'язів язика, фібрилярні посмикування. Якщо ви бачите фібрилярні посмикування, то це говорить про периферичний парез, а периферичний, та йоп його мати, ой, вибачаюсь. А-а-а! Ось, о, нарешті. А периферичний парез – це ураження другого мотонейрона і далі. Тобто не центрального. Центральний, якщо ми говоримо в контексті навіть черепно-мозкових нервів, а тут язик – це черепно-мозкові нерви, дисфонія, дизартрія – це бульбарна група нервів. Зараз ми ще подивимось ще дещо. А де воно? Це наче? Ні, не це. Ось. Довгастий мозок, якщо ми подивимось взагалі нерви, так, ось, право-ліво, так, довгастий з дев'ятої по дванадцяту пару, це бульбарна група, так звана. Вони регулюють, як, <clears throat> звичайно, язикоглотковий дев'ятий, смакова іннервація, там, артикуляція м'язів піднебіння, глотки, гортані, чутлива іннервація. Десятий – це чутливе ядро язикоглоткового і блукаючого нерва, ну, зрозуміло, парасимпатична іннервація всіх органів. Одинадцяте – додатковий нерв, він іннервує трапецію і грудино-ключично-соскоподібний, і дванадцяте – під'язиковий нерв, <clears throat> який безпосередньо вже буде рухову іннервацію до язика нести. Так ось фібрилярні посмикування, це говорить про те, що вже у ядрах, ядра самі порушені, уражені ядра. І так, та, так як це і дисфонія, тобто немає голосу, а за е, голос буде язикоглотковий нерв а, іннервувати м'язи глотки. І так само, якщо ми подивимося знову сюди, ой, не сюди, А, знову, де воно? Язикоглотковий нерв. А, смакова іннервація, рухова іннервація – це артикуляція, м'язи м'якого піднебіння, глотки і гортані, тобто ті самі оці фонація, коротше кажучи. Ось, дисфагія, язик в порожнині рота нерухомий. Знову ж таки, це говорить про під'язиковий, дванадцята пара черепно-мозкових нервів, це дев'ята пара дисфонія, дизартрія, дисфагія. Атрофія м'язів язика також дванадцята пара, фібрилярні посмикування говорять про те, що це ураження саме ядер. Голова при цьому звисає на груди, тобто це ураження вже грудинно-ключично-соскоподібного нерва і трапеції. Спостерігається тахікардія, порушення ритму дихання, блукаючий нерв. Тобто дев'ята, десята, одинадцята і дванадцята пари уражені. Тому те, що сказати верхні шийні сегменти спинного мозку, це взагалі вже трохи інша взагалі іннервація. Та чого я не можу це виділити нормально? О, ось о. Отут потрібно було зробити. Так, далі у нас ще одне альтернувальний синдром. А, і це, до речі, альтернувальний якийсь синдром, він ще має свою назву, коли уражаються а, всі ці штуки. Ага, зараз, ось о. Дев'ята, десята, дванадцята пари, периферичний параліч а, половини, ну, це, знаєте, альтернувальний синдром, так? І коли ще центральна геміплегія є. Ми про них ще трошки поговоримо потім, але взагалі це називається синдром Авеліса. Це я просто вам привела приклад, яка буде ще, якщо буде центральна ще геміплегія, це буде синдром Авеліса. Що, в принципі, дуже-дуже схожа клініка. Тут просто ураження ядер, але може, може бути таке, що будуть затарагуватися ще тоді кортикоспінальні шляхи, і буде центральні ознаки центрального параліча. На протилежному боці це вже називається синдромом Авеліса. І це саме синдроми перераховані тут бульбарної групи м'язів. Ось це так, оце, точніше, черепно-мозкових нервів бульбарна група. Так само синдром Джексона, дванадцята пара, тобто під'язиковий нерв буде уражатись, і на протилежному боці буде у нас, не у нас, тьфу-тьфу-тьфу, гіперрефлексія, ну і оці всі, як ви можете побачити, до речі, тут. п'ятдесят шосте питання, периферичний парез м'язів язика праворуч, а ліворуч слабкість в кінцівках. Гіперрефлексія, сухожильних рефлексів, м'язова гіпертонія, ну тобто всі ознаки центрального параліча з протилежного боку, а з цього боку М'язів язика, периферичний парез, тобто ураження саме... А що? О, те, периферичний парез м'язів язика, тобто ураження вже ядра і далі, другий мотонейрон уражається. І це також не варолієвий міст, причому тут варолієвий міст до довгастого мозку, до бульбарної групи нервів черепно-мозкових, мені також не зрозуміло, це синдром Авеліса. До речі, у довгастому мозку є і різні інші синдроми Шмідта, Джексона, синдром Валенберга-Захарченка. Ось, і взагалі ми поговоримо про альтернувальні трошки синдроми дещо. Що таке альтернувальні синдроми? Це синдроми, які виникають внаслідок того, що уражається стовбур головного мозку. При цьому він, цей стовбур головного мозку, в ньому є велика кількість, через нього проходять багато інших взагалі шляхів, тобто це кортикоспінальні шляхи і висхідні шляхи чутливі, спінокортикальні, спіноталамічні і так далі. Вони всі проходять через стовбур. Стовбур – це, в свою чергу, у нас той самий міст довгастий і середній мозок. Тут є також пари черепно-мозкових нервів, і якщо на будь-якому з цих штук уражається, то можуть вразитись не тільки пари черепно-мозкових нервів, а можуть вразитись або ж, окрім цих пар черепно-мозкових нервів, буде іще ураження на протилежному боці, порушення або чутливості, або рух, рухів якихось. Тому давайте скажемо, що дуже часто в тестах у нас, до речі, зустрічаються альтернувальні синдроми, які знаходяться на, з боку бульбарних, тобто на рівні довгастого мозку, вони ще є на рівні середнього мозку, на рівні мосту. Так ось до довгастого мозку належать синдроми Джексона, Авеліса, Шмідта, Валленберга і Захарченка. А, ось. І Джексона, як ми вже сказали, це периферичний а, параліч м'язів язика, тобто вражається лише дванадцяте черепно-мозкові, а, ядро дванадцятого черепно-мозкового нерва, і геміпарез або геміплегія. Взагалі всі вони ж Джексона, Шмідта, Авеліса – це парез на протилежному боці, ну, за центральним типом, зрозуміло. Так, як чому центральним типом? Тому що перший нейрон у нас буде мотонейрон у клітинах Беца на, в корі головного мозку, і він буде віддавати свої аж до кінця, до перемкнення їх у мотонейронах спинного мозку свої аксони, тобто буде вражатись або... А, я зараз вам вимкну.
Ось о. Центральний або спастичний параліч, коли вражається перший нейрон чи його аксон. Це кора і нижче до ядра спинного мозку у передньому розі. І так само <clears throat> ми будемо говорити, чому проявляється взагалі, наприклад, може бути у руках в'ялий парез, а у ногах спастичний парез. Тому що уже перемкнулись на другий нейрон волокна, кортикоспінальні волокна, наприклад, на рівні цього шийного потовщення, до рук вони вже перемкнулись, і після руку, це вже буде ураження другого нейрона, виникає в'ялий парез або параліч. А якщо йде іще не перемкнулись вони, і вони пішли, не дійшли взагалі ні до чого, то буде тетра, наприклад, той самий, або з боку ураження, протилежний з боку ураження, саме центральний параліч. І саме протилежний з одного боку він на рівні головного мозку. Якщо це рівень уже безпосередньо там верхніх шийних сегментів, коли вони ще не перемкнулись, але ураження досить велике, то може бути і тетрапарез спастичний. Ось так. І що ще я хотіла сказати? Ага. Ну, а знизу, якщо ми, наприклад, кажемо, що на верхніх шийних, на шийному потовщенні було ураження, то буде в'ялий парез, а внизу буде на нижніх кінцівках спастичний, тому що туди ще не дійшли і не перемкнулись на другий мотонейрон а, волокна. Ось така штука. Ну і тут ще ви можете з мого конспекту подивитись синдром повного поперечного ушкодження спинного мозку. Ще є синдром Броун-Секара, на ньому також мої колеги досить багато зробили помилок тестів. Ось синдром Броун-Секара, так званий половинний синдром ураження половинного. Тобто це порушення рухливості, порушення чутливості, дует симптомів для формування та потрібно більш грубе порушення. Ну, зрозуміло. Ось, якщо він вище шийного потовщення, якщо шийне потовщення, які характерні такі ознаки, якщо на грудному рівні, то руки не страждають, звичайно, спастичний парез на стороні ураження, порушена глибока чутливість на стороні ураження, поверхнева – це якщо спинний мозок. Якщо головний мозок, мозок, то бачите, що які ще є характерні симптоми.
Ну, йдемо далі про довгастий мозок, саме його альтернувальні синдроми – це Авеліса синдром. На боці патологічного вогнища симптоми ураження язикоглоткового, блукаючого нервів, а з протилежного геміпароз або геміплегія. Ну, чогось він тут сказав про язикоглоткові блукаючі нерви, хоча е, вражаються не тільки вони, як ми можемо побачити, це і е, довгастий мозок, ой, довгастий, господи, блукаючий, язикоглотковий е, і під'язиковий ще нерв, дванадцята пара. Ось більш такий поширений синдром Авеліса, а ой, щось я натворила. Е, і ще є міст, ну, можемо побачити синдром на мості, е, синдром Вебера ще є. Ось, але ми зараз говоримо про, про ті, які говоримо. І ось що ми бачимо тут, наприклад, п'ятдесят восьмий тест, у хворої при огляді виявлена геміанестезія на обличчі, парез м'язів м'якого піднебіння. Геміанестезія на обличчі – це говорить про нерв сьома пара. Не сьома, а трійчастий нерв. Так? Сьома – це рухові, лицевий нерв, мімічна мускулатура, а геміанестезія – це трійчастий, чутливі нерви обличчя. Парез м'язів м'якого піднебіння і голосової зв'язки – це язикоглотковий, синдром Бернара Горнера і мозочкова атаксія на кінцівках, на протилежному боці геміанестезія, геміпарез. І назвіть синдром. І як ми бачимо, синдром Валленберга-Захарченка тут правильно відповіли. Що таке синдром Валленберга-Захарченка? Його потрібно запам'ятати як дуже поширений, поширені взагалі різні ось ці розлади чутливості і руху, і чутливість, і руху, і рух страждає на боці ураження. Тобто це, по-перше, на боці ураження параліч м'якого піднебіння, голосова зв'язка, подвійне рухове ядро, сегментарний дисоційований розлад больової та температурної чутливості на обличчі – це низхідний корінець трійчастого нерва, п'ята пара, або ядро спинномозкового шляху. Синдром Бернара Горнера – це патологія низхідних симпатичних волокон, які йдуть до циліоспінального центру. Мозочкові розлади, уражений спинномозково-мозочковий шлях. А з протилежного боку спостерігається провідникове порушення больової та температурної чутливості завдяки ураженню спинномозково-таламічного шляху. Тобто, якщо у вас щось таке незрозуміле в тесті взагалі, а ось ось симптом, синдром Бернара Горнера, Горнера, іннервація окорухових, ну, симпатична іннервація, птоз, міоз, тобто парас, симпатична вимикається, парасимпатика, міоз, звуження Зіниці ось буде переважати, скажімо так. І що ми далі говоримо? А, я хотіла ж повернутися до тих тестів. Тобто, якщо у вас щось таке ось велике і незрозуміле, <clears throat> і багато, тобто і мозочок, і геміанестезія, геміпарез на протилежному, а на цьому боці ще щось, тобто це зрозуміло, що це якийсь альтернувальний синдром. Вам тільки потрібно виявити його, скажімо, його місце, де воно розташовується, ураження, або це там бульбарна група м'язів, точніше ядра бульбарної групи черепно-мозкових нервів, або це щось ось таке, то це Валенберга Захарченко. Навіть сама назва така досить велика, говорить про великий такий багато проявів. Це і порушення чутливості, там ми говорили про в минулих трьох, трьох, точніше, альтернувальних синдромів тільки рухова функція, а тут і геміанестезія на обличчі, і парез м'язів, і рухова, і чутлива функція, і симпатична вегетативна іннервація порушена, синдром Бернара Горнера, і ще й мозочкова атаксія в кінцівках на цьому ж боці, а на протилежному геміанестезія також і геміпарез, тобто велике таке вогнище. Ще одне вогнище, наприклад, хворе на боці ураження периферичний парез мімічних м'язів, на протилежному спастична геміплегія. Як називається даний синдром? Визначили тут, що це синдром Міяра Гюблера. Ну, бачимо парез мімічних м'язів, це сьома пара черепно-мозкових нервів, тобто вже на рівні чого? На рівні мосту. Ось тут ще раз з п'ятої по восьму пару це рівень мосту. З рівня мосту ми можемо згадати, які, чи, які взагалі альтернувальні синдроми, наприклад, цей Мієра, Мієля, Мієра Гюблера, Гюб, Губи. <laughs> Ось, іннервація мімічної мускулатури. Сьома пара, тобто лише периферичний параліч мімічних м'язів з цього ж боку, а на протилежному, знову ж таки, центральна геміплегія. В принципі, все вірно. Що там далі, які ще альтернувальні синдроми у нас є? На боці ураження функціональна недостатність третьої пари черепно-мозкових нервів, на протилежний інтенційний гемітремор, геміатаксія, тобто порушення вже якихось там мозочкових структур, гіпо, гіпотонія м'язів. Як називається даний синдром? Функціональна недостатність третьої пари черепно-мозкових нервів, окорухові нерви. Це вже говорить про е, порушення з боку середнього мозку. Саме синдром ураження середнього, альтернувальний синдром ураження середнього мозку, синдром Вебера. Центральна геміплегія – це не те. Якщо ви подумали це, я подумала це, то це не те. Ось синдром Бенедикта. Синдром Вебера, він характеризується тим, що йде ураження параліч м'язів, які іннервуються окоруховим нервом. А якщо ж патологічний процес локалізується трошки дорсальніше, у медіальній частині покриву середнього мозку, то уражуються ядра окорухового нерва, червоне ядро і зубчасто-червоноядерний шлях. Тобто ті шляхи, які будуть контактувати з мозочком. І потрібно запам'ятати, що синдром Вебера – це щось досить таки більш таке просте, знову ж таки, якщо ми говоримо про е, середній мозок, так? Е, тому що клінічно буде з протилежного боку лише центральна геміплегія і тільки ураження третьої пари, там птоз, мідріаз і так далі. А якщо ми говоримо про синдром Бенедикта, то він полягає вже в появі на боці ураження симптомів, знову ж таки, окорухові нерви, а в протилежних кінцівках хореоатетоз і інтенційне тремтіння, тобто ураження шляхів, які йдуть від до мозочка, від, від мозочка, точніше, тобто це червоне ядро, червоноядерний шлях, і ці інтенційні тремтіння – це взагалі оці червоні ядра, це ж екстрапірамідна система. Десь у мене була навіть була, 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 <laughs> як його, по екстрапірамідній системі. Ні, це не тут. Така була у мене також колись. Я її не відкрила. Конспектіус. Ось оцей конспектіус. Екстрапірамідна система, сюди належить і ядро червоне, і ретикулярна формація, і, в принципі, мозочок, сочевиці подібні оці ядра, всі, які знаходяться нижче. І що ми бачимо? Що багато тут різних у них функцій, тремор, хорея, гіперкінез, тобто такі екстрапірамідні синдроми. Це гіперкінетико-гіпотонічний, багато рухів, низький тонус, ураження стріарної системи, хвостате ядра, ядро шкарлупа, і гіперкінетико-гіпертонічний, коли мало рухів, сильний тонус. Це синдром Паркінсона. Так ось тут ми можемо побачити також ось ці різні, які там прояви були.
В синдромі Бенедикта інтенційний тремор, геміатаксія, гіпотонія м'язів, ну тобто ураження ось цих всіх первинних таких центрів рухових. Де воно? Ось воно. Уражуються ядра окорухового нерва, червоне ядро і зубчасто-червоноядерний шлях. Для чого характерна саме Бенедикт? Це іннервація така ось складна. Зрозуміли, так? Вебер – середній мозок. До речі, взагалі, що, що належить до цих Бенедиктів і Веберів? <clears throat> Ось. З мосту, з середнього мозку, точніше, це лише Бенедикта і Вебера потрібно альтернувальні синдроми запам'ятати. З мосту синдром Міяра Гюблера і Фовілля. Це ми також уже, в принципі, пройшли Міяра Гюблера. І Джексон, Авеліс, а, і ще є Шмідт. Чи ми його проходили, чи ні, не пам'ятаю. І Валенберга Захарченка ми запам'ятали, що там багато різних, різних синдромів, Валінге, ну, точніше, проявів також у, Валінге, у Валенберга Захарченка з, разом з чутливими, руховими і е, симпатичними, а також мозочковими розладами Валенберга Захарченка. Шмідта – це ураження довгастого мозку на рівні дев'ять, десять, одинадцять, тобто вже буде іще і спадати голова на, на груди. І при цьому не забуваємо, що протилежні кінцівки будуть геміпарез. Авеліса на боці патологічного вогнища симптоми ураження язикоглоткового, блукаючого нервів, тобто фонація, дихання і так далі. Також іще і рухи, якщо ми будемо думати, точніше казати, дванадцята пара під'язикової ще і рухи будуть язика порушуватись, і центральна геміплегія на протилежному боці. Далі синдром Джексона. Лише один, скажімо так, уражується черепно-мозковий нерв, ядро. Це ядерний параліч м'язів язика, дванадцята пара. І на боці у вогнища буде ураження цієї, тобто відхилення в бік язика, і геміпарез або геміплегія з протилежного боку. Це що стосовно бульбарних. Що стосовно середнього мозку, ми також розібрали Вебер, Бенедикт. Вебер, знову ж таки, це ураження, скажімо так, більш мале, тобто включає появу на боці ураження параліч м'язів, які іннервуються окоруховим лише нервом, а там геміплегія. Бенедикт – це більш поширене, зубчасто-червоноядерний шлях, червоне ядро, інтенсивне тремтіння, а, і також і окорухові ці всі прояви.
А в протилежних кінцівках не парез, не параліч центральний, а хореоатетоз, інтенсивні оці всі тремтіння. Що далі можемо сказати? А, з боку, з боку мосту ми також розібрали синдром Міяра Гюблера, гюби, гюби, лише сьома пара губи, тобто мімічна мускулатура, а, тобто периферичний параліч мімічних м'язів з боку ураження, а на протилежному знову ж таки центральна геміплегія і ще міст, це може бути сьома пара і шоста пара, відвідний нерв страждають. Це синдром Фовілля, ми його ще не говорили, але можна знайти тестик, я думаю, по ньому зараз, можливо, знайду. Ну, тобто це периферичний параліч мімічних м'язів, збіжна косоокість і диплопія, тобто збіжна косоокість, диплопія вже характерні для шостої пари Фовілля, це більш складненький. А Гюблера, хоч він і великий у нього така назва, але гюби, пам'ятаємо, що лише сьома пара. Ага, ну давайте продовжимо. Міяра Гюблера ми сказали, тобто периферичний парез мімічних м'язів і геміплегія. І ще є Вебера, як ми казали, так. Це вже синдром, точніше, ну так, альтернувальний синдром з боку середнього мосту, а не з боку мос, е, з боку середнього мозку, а не з боку моста. Тому що уражається там третя пара, окоруховий нерв, синдром Вебера. У хворого іпсилатерально птоз, розбіжна косоокість, мідріаз, диплопія, екзофтальм, контрлатеральна геміплегія. Ну, спастично, зрозуміло. Синдром Вебера, так? Так або ні, як ви вважаєте? Ви думаєте, що так? І я думаю, що так. Так, ну далі у нас пішли бульбарні синдроми. Що я хотіла взагалі ще? Синдром Фовілля. Чи тут було... Так, це невірно, що було синдром Фовілля. Може, ще зараз знайду щось. Нічого я не знайшла, але мені часто допомагає запам'ятати такі різні синдроми, їх топіку. Ось таке клацання, якщо ми подивимося, ось. Клацання по <laughs> книзі. Наприклад, синдром Фовіля. Пухлини мосту викликають альтернувальні синдроми такого, такого, Міяра Гюблера, Фовіля. Парез погляду в бік вогнища, наприклад. У разі ушкодження ділянки розміщення ядра відвідного нерву мосту виникає альтернувальний синдром Фовіля. Проявляється паралічем, що іннервується відвідним і лицевими нервами, диплопія, збіжна косоокість і так далі.
Альтернувального ураження внутрішнього коліна лицевого нерва в мосту супроводжується ушкодженнями ядра відвідного також нерва і пірамідного шляху з утворенням альтернувального синдрому Фовіля, у разі якого спостерігається периферичний парез мімічних м'язів, диплопія, збіжна косоокість на боці ураження і центральний геміпарез. І синдром Фовіля належить до ураження синдрому Моста, як і синдром Міяра Гюблера. Але Фовіля більш складний, як ми сказали, бо ще приєднується відвідний нерв, окрім третьої пари, окорухов... о, окрім сьомої пари. Так, так. Парез мімічних м'язів і це все. Ну і все. Дякую за увагу. До побачення. Телебачення.